Блискавка замінить вам міксер, м'ясорубку, блендер, овочерізку, кавомолку і навіть шейкер. Містка чаша об'ємом два літри. Сміливо закладайте одразу всі необхідні інгредієнти, і блискавка подрібнить їх за один захід. Замовляйте подрібнювач блискавка за суперціною. Усього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Неймовірно вигідна пропозиція. Нарізати цибулю? Ні заплаканим очам. З блискавкою ви зробите це всього за пару секунд. До того ж, подрібнювач так легко мити. Приготувати дитяче харчування простіше простого. Нарізайте, подрібнюйте, збивайте і перемелюйте овочі, фрукти, сир, м'ясо, кавові зерна і навіть лід. За лічені секунди. Замовляйте подрібнювач блискавка усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і насолоджуйтесь смачними та ароматними стравами. Подрібнювач блискавка. Телефе. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не може знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно, зовсім недорого. Перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Увага! Вигідна пропозиція! Замовляйте лампочку «Розумне світло» за спеціальною акційною Усього дев'яносто дев'ять гривень. Довговічна, надійна і така потужна. А ціна усього дев'яносто дев'ять гривень. У магазинах звичайні лампочки коштують більше двохсот гривень. А ми пропонуємо вам лампочку, яка світить, навіть коли немає світла, усього за дев'яносто дев'ять гривень. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До шести годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, у якому, як назло, сіли батарейки. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди. Лампочка «Розумне світло» усього за дев'яносто дев'ять гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте. Увага! Довгоочікувана новинка на розпакуй: збільшувальні окуляри «Фокус Преміум». Легендарні окуляри тепер у преміальному металевому виконанні. Ще більш ефективні, надійні та стильні. Встигніть замовити усього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Постійно напружуєте очі? Скористайтеся окулярами «Фокус Преміум». Вони дають збільшення на сто шістдесят відсотків. Окуляри завжди будуть під рукою. Завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, що йде у комплекті, вони помістяться у будь-якій кишені. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри преміум відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Не напружуйте очі. Окуляри «Фокус Преміум» дадуть чітке зображення зі збільшенням на сто шістдесят відсотків. У звичайних магазинах ціни на окуляри космічні. А ми пропонуємо вам розкладні збільшувальні окуляри «Фокус Преміум».
Ні, ти собі спить.